Неймовірна жага до життя. Жителі села Дубовий Гай на покинутому кладовищі знайшли новонароджену дівчинку. Голісіньке немовля лежало серед могил біля купи порожніх пляшок. Крихітна дівчинка пронизливо кричала і таки дочекалася допомоги. Про операцію порятунку і пошук мами Зозулі Алла Скорик.
Немовля на стежці серед могил першим побачив 12-річний Павло. Місцеві тут ходять рідко, хіба що потрібно зрізати дорогу до центру села.
Зупиняюся, і вони таким голосом, як зареве, голосно так. Я подивлюся, зразу думав, що то кукла якась лежить, а то жива дитина.
Не міг сплутати в родині Павла дев'ятеро дітей. Він бачив новонароджених, але чіпати дівчинку не наважився. Покликав спочатку друга, потім дорослих. Дитину знайшли в цьому місці просто серед груди пляшок. Місцеві жителі непокоїлися, що дівчинка могла отримати серйозну травму голови, адже могла вдаритися об бетонну плиту поруч.
Ми бачили, що на голові дівчинки багато крові. Ми думали, що це гематома, і не знали, чи можна її рухати, чи не можна її брати на руки. Але, знаєте, материнський інстинкт мені підказав, я її тут не залишу. Я її просто беру на руки, притискаю до себе і несу додому.
Світлана разом із своїм чоловіком, Дубогаївським сільським головою, прибігли на покинутий цвинтар. Голова загорнув дитину у свій светр. Світлана видзвонювала медиків. Швидкій їхати 18 кілометрів. До приїзду лікарів вона мусила самостійно перев'язати пуповину.
Я їй кажу: "Наташа, Наташа, що мені робити? Перев'яжи бігом пуповину". Як в'язати? Чим в'язати? Бігом від простирадла віддираю шматочок, перев'язую пуповинку. Вона кровоточить. Ні, не кровоточить. Хто це, хлопчик чи дівчинка? Дивлюся, це дівчинка.
Дівчинка замерзала на очах, каже Світлана. На дворі було холодно.
Вдома поклали вже її на грілочку. Весь час, поки я її несла, і весь час молилася, щоб ця дитинка у мене на руках не померла. Я її трогала за щічки, за підбородок і кажу їй: "Плач, плач, щоб я чула, що ти жива".
Хто залишив донечку на кладовищі, не давало спокою селянам. Водій маршрутки розповів, що Дубовому гаю попросилася вийти пасажирка. Судячи з усього, їй стало зле.
Невеличкого зросту, до 30 років, з короткою стрижкою, білява, повненька. І живіт, щоб сказати, так як у вагітних буває, там, ну, дуже, дуже великий живіт, то він не був великий.
Маму дівчинки досі шукають. Її ж саму перевезли до обласної дитячої лікарні у відділення патології новонароджених. Почувається добре, має гарний апетит. На перший погляд і не скаже, що медичну допомогу надавала дитині вчителька англійської.
Вона просто спить. І все. Вона поїла гарно і собі спить. Олічка хоче, щоб знайшлася її мама. Скаже, нехай знайдеться моя мама.
А поки шукають породіллю, дівчинку вирішили назвати медики. Уляна на честь святої в чий день народилася. Прізвище в неї Дубогаївська, на честь села. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+1.